Особливий подарунок зробили до Дня захисника України воїнам АТО співочий дует «Сестри Тельнюк» та Київський національний університет імені Тараса Шевченка. п'ятнадцятого жовтня у актовій залі Інституту міжнародних відносин відбувся благодійний концерт «Наш Шевченко», в межах якого тринадцять пісень на вірші Кобзаря прозвучали у супроводі Національного симфонічного оркестру України.
Великі програми, присвячені участі університету заходах, присвячених допомозі нашим воїнам АТО. Так що буде велика програма, дуже цікава, я всіх люб'язно запрошую взяти участь у цьому нашому заході. Так?
Сьогоднішній проект присвячений збору коштів для сорок шостого батальйону, в якому воює студент нашого університету Артем Новіков. Він сьогодні буде присутній тут. І всі зібрані кошти ми передамо для роти розвідки цього батальйону. Це дуже важливо, тим самим ми даємо не лише морально, що є постійно, але й матеріальну підтримку для наших солдатів, наближаючи тим самим омріяну перемогу.
Сьогодні благочинна акція, яка є дуже важливою і в плані виховному, і в плані людському, моральному, бо кошти, які зібрані, підуть на потреби батальйону «Донбас».
Метою проведення концерту було збирання коштів на потреби батальйону «Донбас Україна», у лавах якого, зокрема, служать співробітники і студенти університету. Також усі охочі могли долучитися до збору коштів за допомогою скриньок для пожертв.
Це вже не перша вистава цього такого плану проекту, на яку я приходжу. Коли зимою організовували таку ж виставу благодійного конкурсу, вона була у театрі на Подолі, і там збирали кошти для бійців АТО, співали сестри Тельнюк. Мені дуже сподобалась вистава, вона була про події на Майдані, і хороша гра акторів, прекрасний задум, тим більше поєднати таке естетичне задоволення із хорошою метою і трохи допомогти нашій армії. Я вважаю, що це чудово.
Я прийшов підтримати тут наших бійців. Тобто це цікавий концерт, цікава ініціатива нашого університету. Зробити їх, послухати, не забувати, допомагати якимись гуманітарними моментами, якимись банальними серветками та шкарпетками, але це дуже необхідно. І це те, що ми дійсно можемо і повинні робити. Особливо це свято, свято української армії, свято захисника нашої країни.
Це надзвичайно важлива подія. Ми тут всією родиною, і хочеться, щоб в Україні нарешті був мир. Нарешті запанувала тиша, яку всі так довго очікують, і люди почали жити мирним життям.
Втім, серед присутніх були не лише студенти та викладачі університету імені Шевченка. Багато хто з глядачів приходив компаніями, а то й цілими сім'ями. Звісно, самих військових батальйону також було запрошено на святковий вечір.
Оживуть степи озера і неверстові, а вольні широкі крізь шляхи святі простеляться й не найдуть шляхів тих владики, а робитими шляхами без гвалту і крику. Оживуть степи озера і неверстові, а вольні широкі крізь шляхи святі простеляться й не найдуть шляхів тих владики, а робитими шляхами без гвалту і крику позіходяться докупи раді та веселі. І пустиню опанують веселі села.
Сила голосу, сила слова, сила музики не залишили байдужими нікого із гостей. Під бурхливі оплески, адресовані дуету Тельнюк та віртуозам Національного оркестру, напевно, кожен з присутніх хотів вірити, що лейтмотив надії, волі та миру, якими був пройнятий захід, стане основним і у повсякденному житті. Ганна Ренська, Студент ТВ.